Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні, браття і сестри, ми чули таке євангельське читання, з якого дізналися, що був один чоловік, римський солдат, військовий офіцер, у якого захворів слуга, якого він дуже любив. І ось цей язичник, не іудей, він почув, що є така людина, Ісус, який робить чудеса, до якого звертаються люди по допомогу. І тому він теж прийшов особисто, цей офіцер, до Ісуса Христа і благав, щоб той, щоб той прийшов в його оселю і зцілив його, цього хворого слугу. Але коли Ісус Христос наближався до оселі цього сотника, то Він післав до нього людей, які йому сказали, що «Господи, не трудись, ти просто скажи слово, і цього буде достатньо, і мій слуга стане здоровим. Тому що я теж є людина, яка хоч і під начальством знаходжусь, але і в моєму підпорядкуванні є інші люди. І якщо кажу комусь зроби це, він робить, кажу комусь піди туди, він іде. Тому тільки скажи слово». Ісус Христос, звертаючись до тих людей, які були біля нього, сказав, що по правді вам кажу, що серед іудеїв я не знаходив такої віри, яку я побачив у цьому язичнику. І він сказав, по вірі твоїй хай буде тобі. І ось той хворий хлопець, який важко страждав, він миттєво став здоровий. Ось така розповідь про велику віру людини, яка зверталася до Бога, і вона отримала те, що вона хотіла. Якщо ми читаємо Святе Письмо, ми неодноразово бачимо те, що віра має дуже велике значення для спасіння людини, для її життя. І навіть апостол Павло каже такі слова, що без віри неможливо угодити Богові. Якщо людина не має віри, то вона, відповідно, і не буде жити згідно цієї віри. Якщо ми чуємо, що ось там в магазині продають продукти, а нам треба продуктів, але ми не віримо, що там є ті продукти, то ми, відповідно, і не будемо туди йти. Якщо ми ну, не віримо в те, що ось туди то можна поїхати для того, щоб відпочити, то ми не будемо туди їхати, ми не будемо купляти путівку в той заклад відпочинку, тому що ми не віримо. Навіщо робити те, що ми не віримо? Якщо людина каже, що вона вірить в Бога, але це тільки зовні, а людина насправді десь в глибині душі думає, а хто там знає, що на тому світі є. І таке неодноразово мені в житті траплялося, коли з людьми спілкувався, коли з ними говориш, а нарешті людина каже, та хто там знає, що там є на тому світі. Душа вийшла і пшик, нема нічого.
А спочатку людина каже, що я віруюча людина. А коли починає з людиною спілкуватися на якісь серйозні теми, то виходить, що людина навіть сама в кінці кінців може сказати, ну а хто знає, що там є на тому світі. Тому без віри неможливо годити Богу. Але є ще одні такі слова у Святому Письмі дуже важливі, що віра, вона без діл є мертвою. Тобто віра людини, вона має втілюватися обов'язково в її житті, в тих справах, які людина робить згідно своєї віри. Це дуже важливо. <coughs> Розкажу вам одну таку історію, яка мала місце дуже багато років тому. В кінці, в другій половині першого століття, на початку другого століття нашої ери, був такий в той час у тому суспільстві, де він жив, відомий чоловік на ім'я Плакида. Він був римським воєнноначальником, служив при імператорах Тіті, Траяні, а закінчив життя своє при імператорі римському Адріанові. От є такі великомучениці віри, надії, любов, Мати Софія. То саме ці е, дівчатка, вони були е, ну, замучені за Христа при імператорові Адріанові. Так ось, е, Плакида був відомий полководець, під його керівництвом римські війська здобували немало перемог, він був заможньою людиною, і, як сказано в його житті, що він був дуже милостивий, багатьом людям допомагав, хоча він був язичником, але в нього був в душі оцей вогник совісті, милосердя до інших людей, і він робив добрі справи, навіть не маючи віри, справжньої віри в Бога. І ось одного разу, коли цей чоловік був на полюванні, то він побачив оленя, такого гарного, великого оленя, за яким він погнався, щоб його вполювати. І трапилось так, що цей олень забіг на таке, певно, таку гірку і почав говорити до Євста, до цього Плакида людською мовою. А над головою оленя засіяв хрест. І тоді е, олень, а це був не олень, це був Бог, який прийняв вигляд оленя і з'явився так до цього чоловіка, сказав, що Плакида, чому ти гониш мене? А він йому відповідає, хто ти, Господи? Він каже, я є Ісус Христос, який заради спасіння людей зійшов на землю, постраждав, помер і воскрес із мертвих. Твої добрі справи, які ти робиш, дійшли до небес. І я не хочу, щоб твоя душа загинула без правильної істинної віри. І Плакида каже, Господи, навчи мене, як мені треба вірити. І Бог йому каже, знайди християнського священника, він тебе навчить і охрестить, і тоді ти будеш знати, як тобі жити, щоб мати вічне життя.
І тоді олень зник, це видіння закінчилось. Плакида повертається додому, і жінка розповідає йому, що вона бачила у сні видіння. Хтось до неї прийшов і сказав: завтра ти, чоловік твій і двоє ваших синів прийдете до мене і увіруєте по-справжньому, по-правильному. І от вони пішли, знайшли священника християнського, він їх навчив християнській вірі, вони прийняли у нього хрещення разом з двома своїми маленькими синами, причастилися святих Христових тайн, стали віруючими людьми. І ось після цього Плакида, який отримав у хрещенні ім'я Євстафій, знову пішов у ліс, там, де він бачив це видіння. Він прийшов до цієї гірки, і дійсно він знов до йому з'являється Господь Бог, який каже йому, що Євстафій, ти став християнином, ти став віруючою людиною, але тобі в твоєму житті, в подальшому, потрібно буде довести те, що ти дійсно віриш в мене. Тобі треба буде в житті багато постраждати. Євстафій став на коліна і каже: Господи, я готовий до цього, тільки прошу Тебе, не залиш мене без своєї допомоги. На цьому видіння закінчилось. І ось в дуже скорому часі на оселю Євстафія Плакиди починають сипатися нещастя. Господь так допустив. Починають хворіти слуги, які в нього там працювали. Відповідно, слуги хворіють, його майно починають розкрадати злодії, тому що нема кому дивитися за цим майном. І в такий невеликий проміжок часу він з багатого заможнього чоловіка став бідною людиною. І одного разу йому жінка каже: знаєш, мені соромно, тому що ми стали такими бідними. Давай підемо десь туди, куди, де нас ніхто не знає. І ось Євстафій разом з своєю жінкою, маленькими синами, вони відправляються, сідають на корабель і пливуть до Єгипту. Ну, таке рішення вони прийняли. Коли е, мали вже вони прибувати до місця призначення, то трапилася нова біда. У Євстафія Плакиди була дуже вродлива жінка. Капітан корабля, він е, сказав до Євстафія, що ти зі своїми дітьми спускаєтеся на берег, а твоя жінка залишиться в мене, я тобі її не віддам. Що він просив його, що благав, що діти плакали, що жінка плакала, ні, ніякої ну, можливості не було змінити ситуацію, тому що цей капітан корабля, він витягнув меч, у нього було там багато людей на кораблі, які його підтримували, ну, команда його. І тому Євстафій, а ще діти маленькі поряд були, могли постраждати. Тому Євстафій з великою горою, горем, бідою, він спустився на цей берег разом з своїми синами, а жінка залишилася, плачучи на кораблі, і так вони Доки корабель відпливав, дивилися один на одного і, і напевно, вони дуже сильно страждали. З великі страждання. Людина була заможня, багата, доки була язичником, стала християнином, і такі трапилися нещастя і біди в нього, і в його сім'ї, в дружини. Але це ще був не кінець. Тому що, ідучи своїми синами, він, йому потрібно було перейти через таку, ну, глибоку річку. І, відповідно, він залишив одного хлопчика на березі, іншого взяв, почав переносити, переніс. І коли вже він ішов за іншим хлопчиком на середині річки, він почув крик. Лев одного хлопчика забирає. І, ну, забирає, хапає і забирає. Чується крик з другого боку, там вовк. Іншого хлопчика забирає. І ось так цей чоловік, він на середині цієї річки, вбитий горем. Ми навіть, ну, напевно, не можемо собі уявити, наскільки ці важкі страждання, стреси такі трапилися з ним в його душі. Але він, напевно, все-таки залишився Богові вірним, хоча я думаю, що це було дуже-дуже важко йому. Він десь пішов в одне поселення і найнявся там, ну, на таку просту звичайну роботу в жителя тої країни. Він там дивився за худобою, виконував якусь домашню роботу. І так на протязі п'ятнадцяти років. Повторюю, багатий, знаний чоловік, військовий начальник і офіцер, мав жінку, мав дітей, мав багатство, доки він не був християнином. Ставши християнином, він все це втратив. Це дуже, ну, дуже, дуже такі сильні скорботи, які, ну, людині іноді може, людина може і не зректися і віри, і зійти з розуму, мені здається. Це дуже сильні страждання. п'ятнадцять років він так прожив. Але Євстафій не знав, що і жінка його залишилася не тронутою тим капітаном, тому що тільки то корабель відплив, капітану стало погано, і він захворів, і він помер, і ця жінка потім вона вийшла десь в іншому місці, і вона просто жила вже як звичайна проста людина. Ці хлопці і одного, і іншого, одного, одно, одного хлопця відбили у вовка пастухи, від лева відбили там інші люди, і вони теж залишилися живі, вони неподалік один від одного навіть і жили. Їх виховували, ну вони просто жили не разом. Через п'ятнадцять років у імператора Траяна почалися військові дії з ворогами його, і військо римське воно зазнавало поразок, невдач. Згадало про цього е, такого досвідченого, авторитетного офіцера, військового начальника і почали всюди шукати. І розійшлися по всій землі Римській імперії люди, які шукали цього Євстафія Плакида.
І ось то поселення, де жив і трудився Євстафій, прийшло двоє його колишніх друзів. Вони зупинилися, побачили Євстафія, вони його не впізнали спочатку. І ну, попросилися, чи можна десь відпочити, хотіли поспілкуватися. Він їх прийняв в оселю свого господаря, попросив господаря, щоб той ну, ну, прийняв цих людей, щоб їх нагодувати, а він йому все відпрацює. І коли вони спілкувалися між собою, то ці чоловіки, вони ну, почали вдивлятися в Плакиду, і вони впізнали, навіть на шиї в нього був такий слід від рани, яку він отримав в бою, який, ну, вони знали цю рану, знали цей слід. Вони його впізнали, <laughs> розказали, ну, чому вони сюди прийшли. І Плакида повернувся до, Рим, до Риму, до імператора, він отримав знову владу, велику почесті та сан. Почався мобілізація, військовий набір юнаків, і багато новобранців прийшли до римського війська. В числі цих хлопців були двоє синів Євстафія, які між собою почали товаришувати, вони познайомилися там в війську. І так Божим промислом вони були навіть наближені до Плакиди, який постійно їх біля себе тримав, давав їм якісь там доручення, але він не знав, що вони його сини. А вони не знали, відповідно, що він їхній батько. Коли вони відправилися в похід, то десь, коли вони зупинилися військо, то ці молоді хлопці біля якогось паркану між собою спілкувалися і почали згадувати своє дитинство. І виявилося, коли вони почали говорити між собою, що вони є рідні брати. А цю їхню розмову чула жінка, їхня мати, яка знаходилася теж Божим промислом в той час. І вирішила ця жінка, ну так просто з'явитися до цих хлопців, сказати, я ваша мати. Вона бідна була, якась, ну, у нас ну, було незручно, вона вирішила піти до їхнього начальника і попроситися з ним в похід з військом. Коли вона прийшла, то впізнала свого чоловіка. І ось так сім'я знову була повернута. Плакида він отримав блискучі перемоги, і з почестями він повернувся з перемогою до Риму. Бачимо, Божим промислом він втратив, вона втратила дружина, ці хлопці теж втратили своїх батьків, вони пройшли в тяжкий шлях випробувань, випробувань їхньої віри. І в фіналі вони знову один одного знайшли. Але це ще був не кінець. Тому що в цей час помирає імператор Траян, якраз коли був цей похід, і коли вже Євстафій повертається в Рим, там вже новий імператор Адріан.
Відповідно, імператор Адріан в честь перемоги, тому що він язичник, і в Римській імперії язичництво, поклоніння ідолам – це було, ну, такий культ, державна релігія, влаштовуються торжества, де приносяться жертви ідолам, ну, демонам, по суті. І імператор дуже дивується, коли бачить, що немає там Євстафія, полководця. Він кличе, посилає воїнів, що вони покликали Євстафія, запитав, чому ти не прийшов на цю державну нашу церемонію вшанування ідолів, богів. А той передав, що я є християнин, і я не поклоняюся ідолам, тому що є один істинний Бог. Імператор дуже розгнівався, і він ще раз спробував якось вплинути на Євстафія і сказати, що тобі потрібно було би дякувати богам, які дарували тобі перемогу над ворогом, які повернули тобі сім'ю. Не будь невдячний до них. Але Євстафій, він залишився, ну, твердий в своєму переконанні. Дивіться, люди втратили дуже багато в своєму житті. Вони втратили сім'ю, вони втратили багатство, вони втратили земні блага. І, можливо, коли вони пройшли цей шлях от таких тяжких поневірянь, і тут вони знов все це отримали, то, напевно, до них знову могла підійти така дуже сильна спокуса, випробування, що я зараз знову ми можемо втратити не просто один одного, не просто якісь матеріальні блага, ми можемо втратити своє життя, що так і сталося. Якщо ми будемо далі вірними Богові, Богові, ми повірили в цього Бога, і в нашому житті сталося страждання. І тепер знову Бог так допускає, що в нашому житті знову стоїть питання про те, що знову ми можемо страждати. І це, можливо, навіть ця друга спокуса, яка перед ними повстала, була, напевно, можливо, я так собі припускаю, ще набагато сильнішою, ніж попередні спокуси їхнього життя. Але вони прийняли вибір, зробили, що вони залишаються вірними Богові. Їх присудили, ну, і відповідно, з Євстафія зняли всі його ті посади, які він мав, розжалували і присудили їх на те, що мають їх з'їсти звірі. Сказано, що їх дали на звірям на, на поживу, звірі їх не, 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 не торкнулися. Тоді у великого розпеченого мідного бика, от такий, напевно, був мідний бик, в якому були якісь дверцята, під яким розпалювався вогонь, а потім туди тих людей, яких страчили, кидали. Вони помирали там дуже в жахливих муках. От Євстафій, його дружину і двох синів туди в того бика і вкинули, де вони завершили своє земне життя. На початку другого століття імператор Адріан, якщо я не помиляюся, він у сто сімнадцятому приблизно році він почав правити. Коли це було, напевно, після сто сімнадцятого року. Початок другого століття, ось такий Євстафій Плакида, його дружина, його двоє молодих синів, вони таким чином прийняли смерть за Ісуса Христа.
Свою віру вони підтвердили своїм життям, такими важкими випробуваннями. Без віри неможливо угодити Богові, каже нам Святе Письмо, але віра обов'язково має втілюватися в нашому житті, в наших справах. Ми маємо вірити в Бога, ми маємо Йому довіряти своє життя, надіятись на Нього і намагатися жити згідно нашої віри, згідно того, що ми знаходимо у Євангелії. В сьогоднішньому нашому суспільстві, тут, зокрема в Україні, нерідко можна почути, побачити, що люди нібито через віру б'ються між собою, один з одним ворогують і вважають, що це є через віру. Досить часто буває так, от особливо відносини між У П Ц, П Ц У, коли люди, хоча по суті мають одну православну віру, а вони між собою ворогують, і досить часто деякі з них кажуть, що ми через віру страждаємо. Ми віру на хліб не будемо міняти. Ми не будемо йти до П Ц У, тому що П Ц У – це є інша віра, тому що П Ц У – це є взагалі якась політична організація. І дуже величезна кількість людей, вони так на підсвідомості своїй думають. І вони, по суті, ну, хтось свідомо маніпулює цими людьми, але дуже багато людей, за моїми спостереженнями, вони дійсно так щиро вірять, що П Ц У – це зовсім інша віра. Чому це так? Тому що люди не знають основ православної віри, догматики. Тому що віра і в П Ц У, і в У П Ц, як і всіх інших православних церков світу, вона є одна. Православна віра, один символ віри. Всі вірять в одного Бога в трьох лицях, Отця, Сина і Святого Духа. Всі вірять в те, що Ісус Христос, Бог, друге лице Святої Троїці, яке воплотилося, Він має і природу божественну, і природу людську. Інші якісь речі, які ми знаходимо в символі віри, вони всі однакові. І тут іде питання ворожнечі і боротьби не через віру, а через якісь чисто земні речі, через підпорядкування, кому підпорядковуватися, через бажання належати саме до якоїсь певної культурної спільноти, де є, наприклад, своя мова богослужіння, там свої звичаї, свої традиції, ну, своя група, своя спільнота. Там, чи, наприклад, якщо П Ц У, воно е, досить часто бореться з У П Ц по тій причині, що вважає не тому, що У П Ц – це інша віра. В П Ц У нема сумніву в тому, що У П Ц така сама православна, <coughs> православна віра, як і В П Ц У. А чи в чому звинувачують? В тому, що підпорядковується Москві. В тому, що Москва, Росія воює зараз проти України, а Українська православна церква Московського патріархату, вона таким чином, залишаючись у підпорядкуванні Московського патріархату, який напряму залежить від державної політики Російської Федерації, яка є в даний момент агресором проти України, вона теж долучається певною мірою, ну, побічно, можливо, але саме до тої агресії, яка чиниться з боку Росії. І тому, наприклад, представники П Ц У, вони, вони хочуть, щоб У П Ц або перейшло в П Ц У, або, по, або якщо не перейшло в П Ц У, щоб від'єдналося повністю, не просто на словах, а реально від, від'єдналося від підпорядкування Московському патріархату. І в першому випадку, і в другому випадку це не є питання віри, тому що віра є одна. Це є питання суперечки, питання протистояння чисто через земні якісь речі, важливі речі. Але це не є питання віри. І тому ті люди, які кажуть, що ми через віру, вони помиляються. Тому що не через віру це відбувається. Господь Ісус Христос говорить так, звертаючись до всіх віруючих людей: якщо ви любите мене, то заповіді мої виконуйте. А які основні заповіді, які Господь дає? Це возлюбити Господа Бога всією душею, всім серцем і ближнього свого, як самого себе. І от виходить така ситуація, що віруючі люди, напевно, через диявольську спокусу, вони порушують цю Божу заповідь про любов до іншої людини. Через якісь чисто другорядні земні речі в порівнянні з цими євангельськими постулатами, євангельськими твердженнями. Люди ворогують, люди б'ються, люди вбивають один одного, проливають кров, виправдовуючи себе тим, що це через віру. І, знаєте, мені, я вже завершую, іноді я продивляюся деякі коментарі перед тими інтерв'ю, які я, ну, давав в ефірі. І бачу е, багато схвальних відгуків, бачу багато негативних відгуків, бачу багато неправди, яку говорять там про мене. І бачу багато такої якоїсь агресії, злоби, і навіть дивлюся, хто там лайкає під тими якимись, коли там пишуть, там Іуда, зрадник, кодло ПЦУшне, там, чи ще щось таке. І мені, ну, я дивлюся і бачу, що немало тих людей, яких я знав, ну, декілька десятків років тому, ну, через церкву, через віру. І дивлячись, і відчуваючи, що така агресія відбувається, такий якийсь зовсім немирний дух.
Я бачу презирство, зневагу, злобу, ненависть, то мені здається, що це абсолютно не свідчить про те, що є любов у тих людей, які так, ну, себе ведуть, так коментують. Навіть що мені дивно, ну, можливо, і не дивно, але просто теж я собі іноді задаю питання. Хоча б одна з тих людей, чи, ну, просто якщо вони навіть мене знають, да, зателефонувала би до мене, чи захотіла би навіть зустрітися зі мною, щоб запитатися мене, а чому, а що, так прояснити. А люди просто навіть, ну, навіть і не бажають слухати, навіть і не бажають. Вони просто, в них просто є одне в душі – образа, ненависть, злоба. Тому, браті і сестри, маємо пам'ятати про те, що каже нам Господь Бог, що маємо любити Бога, а якщо любимо, то маємо заповіді виконувати, любити своїх ближніх, тому що віра без діл є мертвою. Амінь. Всі.